Так, вже який є. Пане Олексію, давайте все ж таки ми розпочнемо з цієї атаки масованої, яка сьогодні відбулася у нас у першій половині дня. У повітряних силах відзначили, що була певна особливість, що із Енгельсу і Саратовської області також були пуски цих ракет. Чому це особливість? Цього не робили до цього?
Ні, вони робили до цього, вони робили пуски з Каспійського моря. Ті ракети, які нас атакували, це були переважно Х-555 та Х-101. Це саме ті ракети, які мають повітряне базування, тобто вони запускаються з Ту-95, ну, коротше, з бомбардувальників, стратегічних бомбардувальників Російської Федерації. Ці ракети, ну, чому особливість? Ну, я думаю, що може особливість пов'язана з тим, що була масована атака безпосередньо на місто Київ. Основний удар був по місту Києву, намагалися провести. По-друге, ну, може вони не підлітали близько до наших кордонів, а запускали десь ракети з більш великої дальності. Ну, хоча ці ракети мають, вони можуть летіти, тому по великому рахунку можна було їх запускати навіть з Уралу. Вони все одно долетіли б до нас, на жаль. Це дуже далекобійна зброя. В чому особливість? Ну, я вважаю, що може в тому, що вони не хотіли підлітати близько, або може в тому, що вони масово атакували саме столицю нашої країни.
А так, до речі, це ж, я так розумію, той самий аеродром, де стратегічні бомбардувальники базуються, де відбувалися вибухи.
Так.
Чи може це бути пов'язано із тим, що у такий спосіб вони намагаються, ну, принаймні своєму ж споживачу інформації показати, що все добре, що аеродром працює і що нічого не сталося?
Ну, по великому рахунку, аеродром не був пошкоджений. Були пошкоджені бомбардувальники, які там знаходились, але летовище залишилось, ну, якщо, ну, пошкоджено, але не зруйновано. Тобто його можна було дуже швидко відновити і запускати літаки саме з цього аеродрому. Я думаю, що, скоріш за все, запускаючи літаки саме з Енгельс-2, вони хотіли, правильно ви кажете, показати внутрішньому споживачу про те, що активно і нічого страшного не відбулося. Ну, трошечки там поцарапали літачок, нічого страшного, все буде добре. Скоріше за все, задля цього. Але ми знаємо, що після нашої атаки вони з цих летовищ і з інших летовищ Рязані вони передислокували свої бомбардувальники стратегічні на більш вглуб території Російської Федерації. Тобто атака наша була дієва, а вони розповідати можуть самі собі, що їм сподобається.
Ну так, вони і про Кримське місто саме казали. От знаєте, що цікаво, пане Олексію, вже є повідомлення про те, що під час цієї атаки декілька ворожих ракет могли впасти біля російського Волгограда. Там вже є певні фото, відео у телеграм-каналах, є свідчення очевидців, про те, називають російські пропагандистські ЗМІ ці ракети НЛО. Ті от хашки, які по нас запускають, вони могли впасти? Вони наскільки якісні взагалі?
Скоріше за все, оці ракети, які по нам атакували, високі І не падали. Хоча поломка може бути будь-якою. Ну, це ж техніка, вона, будь-яка техніка може поламатися, навіть дуже добра і навіть дуже сучасна. Можливо, це були спроби атакувати наші ближні кордони, а це недалекобійні ракети Х-22 або навіть перероблені С-300. Ну, ці ракети не дуже точні, вони не дуже добрі, але вони могли, ну, тобто ймовірність відмови цього озброєння, вона вища, ніж ймовірність відмови Х-555 чи Х-101. Можливо, ще раз, можливо, впали більш сучасні ракети, бо там ми, ну, ви ж бачили цю інформацію, як пошкодили «Іскандер» ракету і подивилися, що там всередині. Тобто вона не повністю розвалилася і так пошкодили, що ну, можна було проводити дослідження. І там електроніка була на рівні 80-х років попереднього сторіччя, яку ще вони закупали в Сполучених Штатах Америки. Може, вона десь на складах у них залишається, бо ми всі дивимося, як вони можуть виробляти ракети, а коли на них ембарго, так там стоїть електроніка, ну, 50-річної, 40-річної давнини. Тобто можна припустити, що ця електроніка не дуже добре працює, не дуже добре керується сьогоднішніми засобами електроніки, може вони між собою несумісні. Тому цілком можливо, що це впала внов зроблена ракета, яка використовувала електроніку якусь зі складів ще часів Радянського Союзу, Олімпіади 80.
Так, до речі, говорили про те, що могли вже росіяни залізти в свої стратегічні запаси, чи звідти могли бути теж якісь ракети старі, так?
Цілком можливо.
Можливо таке?
Так, цілком можливо. Ні, старі ракети це були ті, що ми їм передали колись. 575 ракет Х-55 ми їм передали в 98-му році за знижку на газ. Ну, знизили ми собі на газ, капець. І от ці ракети, вони переробляють їх, ну, вони їх переробляють 555 ракети, але велика кількість старих ракет залишилась. Ці ракети були, ну, вони мали нести бойовий заряд атомний фугас, але, ну, це ж не обов'язково туди покласти ядерний фугас, можна покласти звичайну іншу вибухівку і їх використовувати. Ці ракети взагалі не точні, але все одно ракети, все одно вони летять. Велика кількість ракет, які запускають на нашій території, ми маємо усвідомлювати, що з них десь відсотків 10, може 15 – це саме високоточні ракети, які мають потрапити в певну ціль. Інші ракети – це ракети, які відволікають наші протиповітряні засоби.